Як маленький колобок та й усівся на горбок. Покотився, покрутився, в дивосвіті опинився. Як узявся він у боки, танцювати став прискоки. Кругом себе обкрутився, на світ Божий подивився, завертіло, закрутило дивосвітівське горнило. Різні форми він приймав, аж тоді горщечком став. Гордий виглядом своїм поцілунок шле усім. А м'якенька глинка теж на круг поспішила, з гарним горщиком у ряд стати захотіла. І вертіло, і крутило, враз її перемісило, розім'яло, розкатало, форму гарну їй надало, шляпку модну одягла, посміхнула щиро. Ой, яка красива я! Людям всім на диво! В дивосвітівській родині буду я найкраща нині. Колобок побачив глину, закохався без упину. Глина колобку зраділа і до танцю запросила. Глині колобок підстать, годі іншого й шукать. Будем ми з тобою друзі, кращих не знайдеш в окрузі. Все зліпити із нас можуть, діти в цьому допоможуть. Дріботіли, танцювали, всім нам ручками махали і крутилися завзято, наче справжні молодята. Хай дивуються у світі, ліплять, як у дивосвіті. Та без гарної родини не буває України. І до них біжать завзято дивоглечики, малята. І як у Омелючка, гарна в нас сімеєчка. Щоб побачить дивний світ, завітайте в дивосвіт.